Сєвєродонецьке об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вчаться господарювати. Досвідченим О С Б Б це теж не завадить, впевнені організатори семінару «Енергоефективний будинок майбутнього». До участі запросили представників міських об'єднань. Їм розповіли, як можна зекономити свої гроші і при цьому розвиватися.
Нами принята, вы знаете, да, программа с э, сприяння діяльності У С М Д в городе Северодонецке. На следующий год заложено пять миллионов на э, то, чтобы наши У С М Д становились лучше, качественнее, энергоэффективнее. Э, Сейчас обговариваем с депутатами мы вопрос по выделению финансирования на самый, наверное, болезненный вопрос наш – это документация. Э, Уже посчитали мы, сколько необходимо выделить. Я думаю, депутатов мы убедим. И в следующем году мы закроем вопрос по документации по У С М Д.
Тож, за прогнозами профільного заступника, наступного року О С Б Б у Сєвєродонецьку побільшає, а ті, що вже об'єдналися, мають всі можливості, щоб значно поліпшити своє домогосподарство. Держава допоможе, кажуть фахівці, щоправда, кредитами. Наступного року з державного бюджету виділять чотириста мільйонів гривень на оформлення теплих кредитів.
Главный наш закон – это закон о приватизации государственного жилого фонда, который действует в настоящее, в настоящее время. До настоящего времени предполагает участие бывшего собственника в финансировании капитальных ремонтов. Поэтому, э, в принципе, мы все с вами должны рассчитывать не только на свои силы, а просто еще и на силы нашего государства, нашего, э, наших бюджетов области, бюджетов городов.
Теплі кредити цьогоріч користуються чималим попитом в українців. За кількістю звернень лідирують західні й центральні області. Мешканці Луганщини не такі активні і здебільшого через необізнаність, зазначають експерти.